Криші не, потолка нема, люстра висить. Спати дітям нема де. Все розворочено.
Людмила Сеник показує у своєму будинку руйнування внаслідок ракетного удару армією Р Ф.
Це дитяча кімната. Як можна тут дітям жити? Все зруйновано, потолків немає, вікна не закриваються, стіни всі порепані, потріскані, повністю щілини. Є- Батька не відпускають з армії, тому що нема підтвердження, що до нас був прильот.
У будинку жінки не вціліла жодна кімната, розповіла вона.
Це кімната, там, де займаються діти. Вікна немає, все розбито. До сих пор ми, до сих пір ми справляємося з тим, щоб поприбирати мусор і щоб дітям можна було де за, за, займатися. В школу не пішли. Ми подзвонили в школу, нам розрішили тиждень в школу не ходити. Криша побита. Нам дали вчора чим накрити, рубероїд, не рубероїд, брезент. Пролісок нам дав допомогу, дав чотири подушки, чотири одіяла, чотири матраси. Отак ми тепер будемо жити.
Ракетного удару по Полтаві російська армія завдала сьомого вересня. Внаслідок влучання пошкоджені більше вісімдесяти будівель, вибито чотириста сімдесят два вікна, руйнувань зазнали і два медзаклади, розповів заступник міського голови Володимир Чередниченко.
Було задіяно сто чотирнадцять чоловік комунальників, було задіяно сім транспортних засобів для ліквідації наслідків. Зараз працюють, але зараз працює менше, зараз працюють три одиниці техніки, вже займаємося, ми на фінальній стадії ліквідації наслідків. Залишилось прибрати наслідки в трьох помешканнях. В лікарнях перебуває шість чоловік, у тому числі три амбулаторно і три стаціонарно.
Зі слів заступника міського голови, для отримання матеріальної допомоги звернулось близько двох з половиною сотень людей. Серед них і родина Станіслава Андрущенка.
Кришу познімало, со двора вибило чотири вікна, підняло трошки і кришу. На гаражі там я взагалі не балакаю, двері повиривало з коробами. На гаражі і в сараї, і теж кришу там повиривало все. Привезли, знайшли шифер беушний. І оце з семи часов працюємо. Друзі, знайомі.
На зараз співпрацюємо з благодійними організаціями. Сьогодні працює «Проліска», яка видає будівельні матеріали, там плівку, ю ес бі і так далі. Вони також будуть працювати і сьогодні, і завтра. І ми ще не вирішили, яким чином ми будемо відшкодовувати людям, ну, надавати компенсацію. Може, це буде програма «Турбота», може, це буде за рахунок благодійних фондів. Питання ще відкрите, тому що ми ще не збирали повністю всю інформацію.
Домоволодіння родини Бойків зазнало найбільших руйнувань.
У нас зруйновано все. Якщо ви відійдете і захватите в об'єктив кришу, криша ремонту не підлягає. Там І взагалі, уламок упав, дирки пробивав, стропіла зложилися, поламалися. тринадцять вікон, всі ж поміняні пластикові, вони всі прийшли в негодність. Помагали родственники, помагали близькі люди. Всередині трохи лад діти допомагали, всередині трохи лад мусор оцей весь вигребли. А тут все повністю літня кухня, погреб, і там курник був туди далі. В принципі, нема нічого.
Крім будівель, на подвір'ї родини зруйнований сад і город.
Тут все так позривало дерева, що он навіть он подивився, летіли дерева за хату. Дерева випалили, виноград у нас був, він випалений, рози теж листя повипалювані, повибивані. Ось ця машина стоїть, то тут був, було пожарище. І від оселя цього впала тут, раки, пожарище було, і від оселя оце все зробною волною, все рознесло і все спалило. Ми до такої степені поперелякувалися, що я не змогла і вийти.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.